Чому життя в Німеччині не таке ідеальне, як іноді здається? Німеччина доволі часто сприймається як країна мрії, але чи насправді так? Давайте разом розбиратись. Я хочу чесно поділитися своїми думками стосовно того, що мене тут здивувало або навпаки навіть розчарувало. Бо, як на мене, ідеальної країни не існує. Я тут ділюся виключно своїм досвідом і своїми думками, і одразу хочу сказати, вони можуть не співпадати з вашими. Свій досвід і свої думки пишіть в коментарях, ми обов'язково <laughs> разом почитаємо. Але дуже вас прошу, пишіть це в адекватній формі, не в агресивній. Якщо ви не згодні з моєю думкою, і якщо у вас інший досвід, я обов'язково хочу почитати, ознайомитися, бо це цікаво. Якщо не складно, то, будь ласка, пишіть, з якої частини ви Німеччини, тому що це також, як на мене, дуже важливо. Мій досвід склався з життя в Німеччині в Померанії, але мені вдалося трішки подорожувати Німеччиною, тому я можу вам розповісти з того, що я бачу. І давайте найперший момент, про який доволі часто говорять, і я вже багато разів це піднімала питання, про пунктуальність в Німеччині. Я вже багато разів також про це говорила, повертатися буду знову і знову до цього моменту, бо це ж мій досвід. Коли я навчалася, і моя вчителька <laughs> німецької мови, вона доволі часто повторювала, що пунктуальність – це дуже-дуже важливо. Це дуже-дуже важливо і для роботи, і ви не маєте права запізнюватись на заняття. Це було кожного разу говорилося, коли хтось запізнювався на заняття, особливо якщо ця людина заздалегідь не попередила, але навіть якщо і попередила, то в залежності, скоріш за все, від її настрою, ця інформація постійно говорилася і доносила. Чи так все пунктуально? Ну, давайте розбиратися. Якщо ми говоримо про німецький Deutsche Bahn, я думаю, тут всі без мене добре знають, що про пунктуальність тут мало йде мови. Я от даже, наприклад, можу привести на прикладі свого маленького містечка. З мого маленького містечка йшов прямий потяг до Берліну. Але якраз на момент, коли ми проживали там, якраз майже вже перед нашим від'їздом, ця гілка відкрилась повністю, був ремонт цієї колії, і, звичайно, її закрили. І поїзд з нашого містечка курсував тільки до сусіднього більшого міста, а вже в сторону Берліна, щоб дістатися, треба було під'їжджати спеціальними автобусами, які подавав Deutsche Bahn, то тут все працювало чітко, все приходило за графіком. Ну, можу сказати одне, що автобуси там могли на 5-10 хвилин десь іноді запізнитися, якщо це ми беремо не початок руху і не кінець руху, а саме десь проміжку переїзду. І це все нормально, все зрозуміло, бо, наприклад, цей потяг, фу, не потяг, а автобус, вибачте, будь ласка, цей автобус, він переїжджав колії, відповідно, якщо, наприклад, він виїхав і встиг до переїзду поїзду, то він не задержується, наприклад, на коліях. Якщо ні, то самі розумієте, ці нюансики там в дорозі 5-10 хвилин бувало, іноді бувало, але, чесно кажучи, як правило, ми завжди приїжджали вчасно цими автобусами і потягами. Але коли відкрили гілку на Берлін, друзі, потяг запізнювався щоденно, постійно. Іноді затримка була в годину. В годину, щоб ви розуміли, потяги ходили кожної години. І затримка була в годину. Ви розумієте, настільки це величезна, ну, для мене пунктуальність. Також я розповідала про пунктуальність моїх працівників, які приходили до мене, коли ремонтували мою кухню в Німеччині. Вони мені говорили, що вони прийдуть, наприклад, в 2 часа дня, а приходили, ну, в кращому випадку в 3. А, як правило, там і в 3:30 було. І дуже довго, дуже довго бували моменти, в мене вже набули думки, чи не зателефонувати співробітниці цього вонунгу, яка говорила російською мовою, щоб хоча б поцікавитися, де вони. Бо, наприклад, німецькою мовою в телефонній розмові, мені здається, було б, чи змогла б я говорити, це б я подумала, якщо б позвонила їм. Особисто я не дзвонила німцям, але якщо зі мною хтось телефонували, то я говорила: будь ласка, говоріть зі мною повільно і не складними фразами, бо я погано володію німецькою. Це мені допомагало і, як правило, комунікація була. Але ось цей нюанс, я до цих пір його пам'ятаю. І про пунктуальність, ну, не знаю, можливо, про пунктуальність інше. Також візьму пунктуальність стосовно лікарів, але тут такий моментик слизький, можу так сказати. Якщо вам, наприклад, назначено прийти до лікаря на першу годину дня, наприклад, а ви приїхали, як у мене, наприклад, бували такі моменти, о 12:30, тому що у мене, наприклад, приходить автобус, або я приїжджаю заздалегідь, я завжди приїжджала заздалегідь, я не люблю запізнюватись, для мене це дуже важливий момент, тому я приїжджала завжди заздалегідь. І ось в цьому моменті Ми приходимо, ми йдемо, я ж не буду гуляти пів одинадцятої, я заходжу, буду чекати у лікарні, да, біля лікаря, біля кабінету. Мене реєстратура приймає, і я потрапляю трішки раніше. Але хочу сказати, що якраз і момент цього очікування, і я потрапляла завжди десь так, там, не в першій годині, а о першій 15, о першій 20, ось так. Тобто, якщо б я прийшла на 13:00, то мене прийняли в кращому випадку о 13:50, наприклад. Ну, тобто, великий проміжок. Ну, в залежності також, це так я приблизно говорю, але частіше за правило так і було. І тут я добре це розумію, тому що у цього нашого сімейного лікаря в нього було завжди, але не тільки за сімейного лікаря, кажу одразу, він приймав людей навіть без черги, якщо ти застужений, бо я так само приїжджала без запису, не без черги, а без запису і просто в порядку живої черги. Ви прийшли перші, записалися, вас прийняли. Але тут немає, що вас чітко, ви повинні прийти на цю годину. Так само було в нас, ми до алерголога ходили з Ігорем, те саме було. Тому ось ці нюанси, ти такий, де ж та пунктуальність, <laughs> де ж там... І ось отсюди хочеться одразу сказати, чому так легко медицина. Уже ж коли я зацепила цю медицину питання, то я хочу продовжити. Медицина, наскільки легко потрапити до лікаря. Наприклад, до сімейного лікаря в цілому, якщо ти захворів, потрапити день в день реально. Реально, ну, якщо це, я не знаю, можливо, в маленьких містах це по-іншому, в великих по-іншому містах. Я жила в невеличкому місті, мені треба було їхати до свого лікаря, я вже казала, близько 40 кілометрів, але я потрапляла день в день до лікаря. Якщо лікар працює в цей день, бо ми приїхали перший раз, коли захворіли, лікаря не було, лікар сам захворів, а на наступний раз нас прийняли без запису, без черги, бо я вже кажу, ну ми захворівші, ви можете нас записати, і нас прийняли. Якщо ж ви звертаєтесь до центру первинної допомоги, то вам також доведеться чекати. Навіть в маленькому місті я чекала близько години, щоб потрапити всередину центру цього, щоб мене подивилися, в чому там справа, мене прийняли по запису. Тобто спочатку мене записали, прийняли, попросили почекати в коридорі ще хвилин десь 40 після цього, після того, як мене записали там. Ще і тільки після цього мене завели в окрему палату і вже дивилися, оглянули лікарів, зробили аналізи, зробили перевірку всього чекапу там, да? Але це зайняло величезний час. Тому для мене Міф, що тут все швидко і пунктуально, для мене це така велика розбіжність. Можливо, в когось інший досвід. Я говорю про свій досвід, особистий. І питання стосовно житла. Я доволі часто чую, що в Німеччині доволі складно зняти житло. Але, знову говорю, я жила в маленькому місті і в цілому, в моєму випадку, не було проблеми зняти житло. Але я навіть знаю дівчата, які приїжджали в 23-му році, то доволі складно було знайти житло. Тому тут, мабуть, все залежить, скоріш за все, від ситуації і від моменту того, що як ви живете. Стосовно інтеграції в німецьке суспільство і соціальне життя. Тут також існує міф, бо доволі часто всі говорять, що в Німеччині мультикультурність. Дійсно, в Німеччині живе багато національностей людей. Всі їдуть за кращим життям в Німеччину. Але якщо ти не знаєш німецької мови, то соціалізуватись тобі буде складно. Да, ти можеш приходити в магазин, особливо зараз, в наш час, ти можеш приходити в магазин, розраховуватися карточкою, вивчити там пару фраз, але вивчити все рівно ж, да, mit Karte bitte, там, наприклад, Danke або bitte, ви можете сказати. Тобто якісь там банальні фрази, там Guten Morgen, і то Guten Morgen. Але якщо ви живете, я не знаю, в інших регіонах, наприклад, в Передній Померанії, вам можуть сказати Moin. І ти такий, що це? Що таке Moin? Або Abend? А це не доброго ранку, доброго вечора. Ось так. <laughs> Тому, друзі, я хочу сказати, тут такі нюансики. Звичайно, якщо ти не знаєш мову, то просто жити, існувати в цій країні ти можеш, але інтегрувати в суспільство, працювати. Стосовно дружніх стосунків і відносин, то я б хотіла сказати, що німці зацікавлені тобі допомогти, особливо, якщо це самі німці. Я говорю корінні німців, я стикалася саме з такими, в моєму будинку жили німці, я вже розповідала про це багато разів. І в одному будинку, де я жила, в першому, коли в 22-му році приїжджала до Німеччини, мені німці дуже багато допомагали, я за це їм дуже вдячна. Завжди цікавилися мною. Але момент важливий, про який треба сказати, мова. Бо я, наприклад, пам'ятаю в 22-му році, коли я ще взагалі не розуміла мови, бо я приїхала з нульовим рівнем німецької мови, То німкеня, яка вона допомагала, вона працювала, як же ж, я забула за назву, це там, де по нашому секонд, да, можна там піти взяти одяг за гроші. Українцям на той час це було безкоштовно. І вона, наприклад, знала, що я дуже полюбляю в'язати, то вона мені часто якісь там приносила тихенько інструменти. Вона мене завжди щось хотіла запитати, але розуміла, що я її не розумію, вона постійно так робила. Тому мова потрібна. Звичайно, я думаю, що якщо б я жила далі в країні, ну, в цьому місті, і не спілкувалася б з ними на німецькій, да, їм би було це не цікаво. Я намагалася, я завжди приходила, говорила, спілкувалася, там, ну, я говорила німецькою дякую, говорила там доброго ранку, там доброго дня. Я це намагалась робити. А стосовно освіти і навчання, я не знаю. Доволі часто я чую, що вчителі в Німеччині, вони якось там не напрягають дітей, у дітей вседозволеність. Але я, наприклад, чула багато іншого, бачила, стикалася з тим, що на наших дітей вчителі кричать. Чомусь так. Нашим дітям, я від багатьох батьків чула, не дають можливість вчитися. У мене Ігор вчився в інтеграційному класі, не можу сказати. Коли Ігор прийшов у 22-му році в квітні в німецький клас, це був 5-й клас, проблем не було. Йому давали можливість навчатися, тому тут я не можу сказати. Мені здається, все залежить від того, який колектив тебе з тобою знаходиться і як ти там живеш. І хочу ще таке питаннячко підняти, бо Німеччина – це країна мрії для багатьох, і вважають, що тут можна заробити мільйони і жити розкішно. Жити нормально в Німеччині реально. В цілому, в принципі, якщо ви будете працювати в будь-якій країні, ви зможете працювати і жити нормально, мати нормальний рівень достатку, хто б що мені не казав. Але треба всюди працювати. Це дуже головне. І ви не забувайте, якщо ви приїжджаєте в країну як турист, це одне. Якщо ви приїжджаєте в країну як заробітчанин, який живе на якомусь там зйомному від роботодавця житлі і не платить, а в кращому, або там з його зарплати заздалегідь це вже обговорено і враховується, це друге. А якщо ви приїжджаєте жити як громадянин Німеччини, на рівні з громадянами Німеччини, жити, працювати, сплачувати податки, сплачувати всі рахунки, то ви не забувайте, що вам потрібно заплатити за житло в Німеччині, воно не бюджетне, за комунальні послуги, вони також там не дуже бюджетні. Ви не забувайте про міфи, де німці економлять на воді і на світлі. Це не міфи, це реальність. Ціни дуже високі. Якщо ви перевисили норму, ви зобов'язані це все заплатити. Тому Чи вигідно, чи ні жити в Німеччині, кожен вирішує сам. Але моя думка, що в кожній країні є свої недоліки, є свої позитивні моменти. І якщо вам комфортно в цій країні, якщо ви знайшли себе там, знайшли своє місце під сонцем в цій країні, то бажаю вам успіху. І обирайте той варіант, який найкращий вам. До наступних зустрічей у наступних відео.